Посол держави Ізраїль, перебуваючи з робочою поїздкою на Хмельниччині, зустрівся з посадовцями області та за круглим столом сторони обговорили деталі подальшої співпраці. Галузі, які цікавлять іноземних колег зі сторони запозичення досвіду, це сільське господарство, адже левова частка імпортованого до Ізраїлю зерна припадає саме на Хмельниччину. Крім цього, сторони планують співпрацю у сферах переробки стічних вод та сміття. В свою чергу, ізраїльські партнери готові вкладати інвестиції в медицину, освіту та розвиток промислових галузей. Також ідуть перемовини про реалізацію проекту з розвитку кредитної лінії.
Два года тому назад Израилем был предложен, была предложена кредитная линия, которая будет выдаваться предпринимателям под очень низкий процент, э, и только для проектов и для действий здесь, в Украине.
Іноземних гостей Хмельниччині є чим здивувати та чим зацікавити, каже губернатор області Василь Ядуха. Багатопрофільне сільське господарство, приваблива туристична інфраструктура та розвинена економіка робить Хмельниччину інвестиційно привабливою для іноземних партнерів.
В області є потужний енергетичний комплекс, діє Хмельницька атомна електростанція, два блоки, планується добудова третього та четвертого енергоблоків, тисяча вісімсот п'ятдесят, майже дві тисячі промислових підприємств сьогодні працюють.
Тож таке співробітництво йде на користь обом сторонам. Обмін досвідом та гнучка співпраця між Хмельниччиною та ізраїльською стороною допомагають зміцнити партнерські стосунки та з оптимізмом дивитися у майбутнє. Принаймні про це кажуть Хмельницькій облдержадміністрації.